Доброго дня, шановні колеги, лікарі, косметологи. Хочу представитись. Мене звати Михайлюк Ксенія Аліківна, лікар-дерматолог. На даний момент працюю в клініці «Лазер Світ», місто Одеса. І про що сьогодні будемо говорити з вами? Акне – це страшний сон, пройшов і забули, чи все ж таки потрібне лікування в період ремісії? Хочу з вами поговорити про те, що акне взагалі довгий час вважалось захворюванням, яке є маркером підліткового віку. Але, як виявилось, насправді це не так. Тобто велика кількість акне реєструється у віці після 20 років і у віці навіть 40. Тому, звичайно, це не тільки хвороба підлітків, і рецидив може бути навіть у дорослому віці. Вибачте. Взагалі поділяють акне персистуюче, це те акне, яке ще почалося у підлітковому віці і продовжується в дорослому житті, і також акне тарда, це акне, яке виникає в дорослому віці у пацієнтів. Що ж взагалі це за захворювання таке? Це хронічне рецидивуюче захворювання, генетично детерміноване, і ми завжди повинні про це говорити пацієнтам. Статистика рецидивів при акне дуже висока, тому ми повинні навчати своїх пацієнтів і говорити їм про те, що акне ми не один раз лікуємо, на цьому все, як тільки у нас покращився стан, прощаємося з лікарем. Ні, ми повинні пацієнтам пояснювати, що оскільки можливі рецидиви, дуже велику роль грає протирецидивна терапія, яка призначається у період ремісії. Сьогодні поговоримо ще також про кількість рецидивів. Висока вірогідність рецидивів, і це десь більше 45%. Тому ми тут поговоримо ще й про психоемоційний стан пацієнтів, тому що дуже багато пацієнтів з акне, вони відчувають страх і відчуття приреченості в них є, а також вони відчувають емоції гніву. Тому ми повинні на прийомі звертати увагу на психоемоційний стан пацієнтів, це дуже важливо, особливо якщо пацієнт приходить з таким діагнозом, як екскоріаційне акне або конглобатне акне, я зараз про важкі форми акне. Ми завжди повинні звертати увагу на його настрій, як він себе поводить, і якщо є потреба, направляти пацієнта до таких суміжних лікарів, як психолог, психоневролог і, можливо, навіть психіатр. Ми давно вже всі знаємо, що акне не є небезпечним захворюванням для життя, але акне – це захворювання, яке несе неабиякий психоемоційний стрес.
І є випадки в світі, коли пацієнти з важкими формами акне навіть закінчували життя суїцидом. Тому ми повинні звертати на це увагу і, якщо треба, направляти пацієнтів до суміжних спеціалістів. Чи взагалі потребує акне постійного лікування? Ну, звичайно, потребує, тому що основні задачі – це якщо пацієнт приходить з загостренням, то ми лікуємо загострення, але також проговорюємо про те, що потрібна нам терапія і на момент ремісії. В момент, якщо це загострення, ми знімаємо запальні елементи, прибираємо їх і потім даємо пацієнту топічний ретиноїд в подальшому, щоб він його використовував, щоб подовжити ремісію і наш результат лікування тримався набагато довше. Що ж стосується рекомендацій з приводу терапії топічними ретиноїдами, звичайно, якщо пацієнт до вас прийшов вперше, ви бачите акне, ви просто повинні призначити йому ретиноїд. Це золотий стандарт. Пацієнт не повинен від вас вийти без ретиноїду. Вибираємо ретиноїд згідно тої стадії акне, який він має на момент приходу до вас. Якщо це комедональна стадія, то ми можемо дати чистий ретиноїд. Якщо це папулопустульозна ступінь акне легка, то ми даємо комбінований топічний ретиноїд, плюс це може бути топічний антибіотик. Що ж стосується важкої папулопустульозної, тут може бути при першому приході до вас як топічний ретиноїд, комбінований з антибіотиком або бензилпероксидом. Але в таких випадках ми також повинні зразу говорити про те пацієнту, що вам краще приймати системну терапію і приймати рішення про обстеження і прийом цієї терапії. Але на момент, коли він до вас приходить, ми даємо топічний препарат. Також поговоримо про те, що в момент ремісії це буде надзвичайно важливо. Я зараз про примінення топічних ретиноїдів. Як я вже сказала раніше, вони будуть подовжувати ремісію, тому ми повинні сказати пацієнту, що так, ці препарати потрібні, ви не припиняєте лікування, і акне, хоч і не є небезпечним для життя захворюванням, але воно вимагає системності, і якщо ви хочете гарний результат, то ви повинні приймати препарати на постійній основі. Я зараз про топічне нанесення, і це вже можуть бути індивідуальні схеми у період ремісії, не такі активні, як під час загострення. Що ж взагалі таке ретиноїди і як вони працюють на нашій шкірі? Ретиноїди – це похідні вітаміну А, які дуже вже давно відкриті, одні із перших, тому й отримали цю літеру А.
у своїй емблемі. Ретинол і його похідні виконують дуже багато функцій в організмі, починаючи з ембріогенезу, починаючи з поділу клітин, диференціювання, проліферації, росту клітин, а також навіть апоптозу, запрограмованої смерті клітин. Ретиноїди давно вже привернули увагу дерматологічної спільноти, тому що вони мають дуже важливі властивості для нашої шкіри. Вони сприяють оптимальному зросту і проліферації клітин епідермісу, тобто поділу самих клітин епідермісу, вони на них впливають, і це буде дуже-дуже важливим елементом при лікуванні акне, тому що один із моментів патогенезу акне – це гіперкератоз, простими словами, потовщення шкіри. А якраз ретиноїди впливають на цей ланцюжок і переривають його при лікуванні акне. Ще дуже важливо, так, вони посилюють епідермальний бар'єр шкіри і сприяють покращенню функціонування фібробластів, що також є дуже важливим, особливо для вікової шкіри або в момент лікування постакне. За рахунок того, що відбувається стимуляція фібробластів, ми ще також додатково отримуємо синтез колагену, який якраз буде впливати на якість шкіри. Ретиноїди – це основа місцевої терапії при акне, і це просто золотий стандарт, тому що вони мають кератолітичну, комедонолітичну дію, що дуже важливо при акне, і також протизапальну дію. Це просто дуже-дуже важливо. На це прям буду робити упор і наголошувати про це. Що ж стосується топічних ретиноїдів, вони усувають уже існуючі мікрокомедони, а також впливають на те, що профілактують утворення нових мікрокомедонів. Описані ефекти нам дуже потрібні для лікування акне і є просто необхідними. Третиноїн і адапален – це два основних ретиноїди, яких використовують при лікуванні акне. Але давайте з вами сьогодні оберемо, який ж все-таки нам ретиноїд обрати, адапален чи третиноїн, як на вагах. Просто сьогодні виберемо з вами. Що стосується адапалену. Адапален – це третє покоління ретиноїдів. І що в ньому, яка є відмінність? Він, впливаючи, наносячи на нашу шкіру, він впливає на рецептори ретиноєвої кислоти і з ними зв'язується, за рахунок і чого ми бачимо ці ефекти на шкірі. Але він селективний, тобто він вибірково вибирає собі рецептори. За рахунок цього, потрапляючи на шкіру, він не буде визивати дуже великого подразнення, почервоніння шкіри, хоча це може бути, якщо пацієнт прям дуже буде активно наносити адапален, але ж буде менше викликати подразнення на шкірі і лущення. Про що це говорить для пацієнта? Це буде краща переносимість. Він скоріше буде користуватися адапаленом, який менше викликає запалення на шкірі. Що ще? Адапален, він більш стабільний, навіть у присутності великого окислювача, сильного, такого як бензоїлпероксид, тому є такі комбіновані форми адапален плюс бензоїлпероксид. І також він дуже добре накопичується у сально-волосяному фолікулі. Що ж стосується третиноїну. Третиноїн – це перше покоління топічних ретиноїдів і є золотим стандартом у лікуванні вікової шкіри. Основна його функція пов'язана з впливом на фібробласти і на стимуляцію колагену. Навіть проводилися великі дослідження, які показали нам, що примінення третиноїну протягом року буде збільшувати кількість колагену на 80% у шкірі. Плюс третиноїн – це перше покоління, ще раз хочу наголосити, ретиноїдів топічних, і він зв'язується з усіма рецепторами шкіри. Що ми маємо? Ми маємо більш виражений ретиноївий дерматит, також почервоніння лущення буде виражатися більш сильніше у таких пацієнтів. Тому, вибираючи стартовий препарат для пацієнта з загостренням, я обираю адапален. Він краще переноситься, добре готує шкіру до подальшого примінення третиноїну у період ремісії. Третиноїн нам у період ремісії дає зменшення пігментації, тому що це одна із його функцій при приміненні на шкірі, а також він буде гарно впливати на постакне, на невеличкі рубці і змінювати якість шкіри, що є дуже важливим у період ремісії для пацієнта, тому що ми вже подолали запальні елементи і пацієнт залишається з постакне. Тому, звичайно, я б рекомендувала третиноїн, але хочу наголосити, що починала б я з третиноїну у період ремісії найменшого дозування, яке в нас зараз є 0,025. Він дасть шкірі можливість звикнути, і вже трошки пізніше, там через, можливо, 2 місяці можна давати більш сильніший третиноїн 0,05, і він буде вже краще переноситися. Хочу сьогодні з вами поділитися про свій досвід використання засобів проти акне із такої лінійки антиакне ELEGANT Портфель. Що ж це взагалі за засоби?
Хочу розказати, коли їх призначаю. В залежності від форми акне. Якщо це комедональна форма, то я дуже люблю давати PEROLITE плюс мило, тому що його можна давати на будь-яку форму акне. Плюс на комедональне акне я даю такий препарат, як Еліон А. Це адапален 0,1%, дуже гарно працює з комедонами і мікрокомедонами. Що ж стосується легкої середньої папулопустульозної форми, тут вже дуже добре буде працювати Еліклін А. Це комбінований ретиноїд з антибіотиком. Він буде дуже добре діяти на запальні елементи на шкірі і прибирати їх. Якщо ж це важка папулопустульозна форма, то тут може бути PEROLITE плюс мило, тут може бути PEROLITE А, це адапален плюс бензоїл пероксид. Так, досить такі активні компоненти, але і стадія у нас папулопустульозна, тому працюємо активно. Що ж стосується важкої папулопустульозної форми, тут ми вже можемо говорити про призначення системного ізотретиноїну, але стартово можемо дати пацієнту топічний ретиноїд комбінований. Наприклад, це може бути як бензоїл-пероксид в комбінації, так і це може бути антибіотик в комбінації з ретиноїдом. Що ж стосується профілактики. На профілактику я б рекомендувала давати, я говорю про профілактику ремісію пацієнта, я б давала третиноїн, коли вже наша шкіра підготовлена до нього, і також коли вже немає такої великої кількості запальних елементів. Це Еліон, третиноїн 0,020%, з якого можна починати стартову терапію, і також Елініон Плюс, це 0,05% третиноїну. Він буде дуже добре працювати у період ремісії, буде освітлювати постзапальну пігментацію і працювати з якістю шкіри. Також я хочу поділитися своїм досвідом і як же поводити себе з пацієнтом, як йому розказувати, як наносити топічні ретиноїди. Ну, по-перше, всі топічні ретиноїди, вони наносяться один раз на вечір. Але ви можете спочатку не проговорювати пацієнту, щоб він кожного дня наносив. Нам треба підготувати шкіру. Тому ми можемо вибрати, наприклад, нанесення через день і також проговорити пацієнту, що можлива сухість, можливо почервоніння шкіри, а можливо запалення і погіршення стану в перші дні примінення топічних ретиноїдів. От, і якщо пацієнт відчуває дуже сильне стягнуті шкіри, сухі шкіри, обов'язково дайте йому зволоження. Говоріть про це, що якщо ви відчуваєте, то там через 30 хвилин після нанесення топічного ретиноїду ви можете дати зволоження. Наприклад, це може бути Dermolite Емолієнт, який є у лінійці ELEGANT.
Плюс можете гратися з тим, як призначати ретиноїд. Тобто спочатку можете там раз в 2 дні давати стартову терапію, потім через день і вийти на одне примінення один раз на вечір. Обов'язково, обов'язково попереджуйте, що може бути дерматит, сухість, щоб це не впливало на приверженість, тому що пацієнт може злякатися і зразу відмінити терапію. А наша задача зробити так, щоб він повністю пройшов курс лікування. Що ж стосується третиноїну, то також варто попереджувати пацієнтів починати примінення, наприклад, через день. Якщо ми беремо маленьке дозування 0,025, і з нього рекомендувала починати терапію третиноїном, то вірогідність дерматиту вона менша. Що ж стосується більшої дозування 0,05, ми повинні бути з ним більш обережнішим і призначати його там через день або через 2 дні і поступово вводити в режим нашого пацієнта. Чому така обережність? Тому що більше дозування, більша вірогідність дерматиту і менша вірогідність, що пацієнт захоче ще користуватися цим препаратом. Тому, будь ласка, говоримо з пацієнтом, їм пояснюємо, як починати нанесення і що шкіра обов'язково повинна звикнути до препарату. Це нормально, і наше завдання спільно з пацієнтом дойти до нанесення один раз на вечір.